Двомісячник благоустрою передбачає насамперед впорядкування прилеглих територій та їх озеленення. Міська влада запланувала поточні та капітальні ремонти дворів, будинків, доріг, а також по всьому місту висадять молоді дерева та квіти.
До цього двомісячника будуть задіяні практично всі підприємства, які працюють на території міста Тернополя, оскільки це наш спільний дім, нам всім разом потрібно прибирати. Ми плануємо розпочати його з другого квітня і завершити до першого червня. Крім цього, планується проведення декількох загальноміських толок, куди будуть залучені представники всіх господарюючих суб'єктів. Є розписані доручення по кожному підприємству, хто що має зробити і по прибиранню, і по озелененню, по висадженню нових дерев, і роботи, які зв'язані з водопостачанням, з каналізацією і зі всією господаркою міста.
Керівників О С Б Б, відомчих житлово-експлуатаційних контор, представників підприємств просять завчасно звертатись у відділ благоустрою та екології управління житлово-комунального господарства за адресою вулиця Коперника, один або за телефонами двадцять п'ять сорок шість вісімдесят п'ять, двадцять п'ять сорок дев'ять тридцять чотири.